Боб Титбол та Акула Додсон, пограбувавши поїзд, стрімголов скотившись з насипу, зникли в густих заростях, що тяглися вздовж залізниці. Через 5 хвилин вони дісталися до лісу. Там, до нижніх гілок високих дерев, були прив'язані коні. Вони посідали на них, перекинувши торби через луку сідла, і швидко, але обережно поскакали, спочатку лісом, потім дикою пустельною ущелиною. Тут кінь, яким їхав Боб Титбол, підслизнувся на вкритому мохом камені і зламав передню ногу. Грабіжники негайно пристрелили його і сіли порадитись, як їм бути далі. Проскакавши звивисту і заплутану дорогу, вони поки що перебували в безпеці. Від найшвидшої погоні їх відділяло багато миль і годин. Кінь акули Додсона з вуздечкою на шиї вдячно скуб траву на березі струмка, тягнучи за собою мотузку. Боб Титбол розв'язав торбу і по-дитячому, радісно сміючись, вигріб з неї обома руками акуратно заклеєні пачки кредиток і торбинку із золотими монетами. «Слухай, старий розбійнику», – весело звернувся він до акули Додсона. «Ти правильно казав, що діло вдасться. Щодо грошей, то ти в Аризоні хоч кого переплюнеш. Що ж нам робити з конем для тебе, Бобе? Довго сидіти тут нам не можна. Ще й не світатиме, як на наш слід нападуть. Ну, доведеться твоєму скакуну поки що вести нас двох», – відповів життєрадісний Боб. «А там прилучимо до нашого товариства першу ж коняку, яка попадеться. Хай йому всячина, добрячий улов, га? Якщо вірити цим позначкам, то тут 30 тисяч доларів, по 15 тисяч на ніс. Це менше, ніж я сподівався», – мовив акула Додсон, легенько підштовхуючи носком чобота пачки грошей, і перевів замислений погляд на мокрі боки свого стомленого коня. Старий Болівар геть втомився, повільно мовив. Шкода, що твій гнідий поламав ногу. Ще б не шкода, щиросердно погодився Боб. Але нічого не вдієш. Болівар у тебе як грім. Він доставить нас туди, де ми зможемо добути свіжих коней. Для нього це іграшки, хай йому чорт. Акуло, це ж просто сміх та й годі. Ти приїхав із сходу і даєш нам, хлопцям з заходу, теж не втім я битим, 100 очок наперед. З якого ти штату?
З штату Нью-Йорк, відповів Акула Додсон, сідаючи на валун і кусаючи якусь галузку. Я народився на фермі в окрузі Олстер. В 17 років утік з дому. На захід я попав випадково. Ішов по дорозі з клунком, де був мій одяг. Хотів потрапити в Нью-Йорк. Думав, прийду туди і почну гребти гроші. Я завжди вважав, що здатний на це. Якось під вечір дійшов до роздоріжжя. З півгодини думав, куди повернути. А далі повернув ліворуч. Я часто питаю себе, що було б, якби я повернув в інший бік, якби вибрав іншу дорогу. О, було б, певно, те саме, відгукнувся Боб Титбол, радій нагоді пофілософствувати. Річ не в дорогах, які ми вибираємо. Головне в тій суті, що змушує нас повертати чи туди, чи сюди. Акула Додсон підвівся і прихилився до дерева. Мені страшенно шкода, що твій гнідий поламав ногу, майже розчулено повторив він. Мені теж, погодився Боб. Бо першокласна була коняка. Ну та нічого. Болівар ще ого-го, як нас вивезе. Мабуть, нам треба рушати далі, акуло. Ось я зберу всі гроші і подамся в гори. Боб Титбол склав здобич у торбу і міцно зав'язав її мотузкою. А коли підвів очі, то перше, що йому впало в око, було дуло 45-каліберного кольта акули Додсона, з якого той твердою рукою цілився в нього. Облиш ці жарти, сказав Боб, шкірячи в посмішці зуби. Нам треба рушати в дорогу. Сиди тихо, звелів акула. Нікуди ти звідси не рушиш, Бобе. Мені дуже прикро казати тобі це, але шанс є тільки для одного з нас. Болівар зовсім втомився. Двох йому не вивезти. Ми з тобою були товаришами аж 3 роки, Акуло Додсон, спокійно мовив Боб. Не раз ризикували життям. Я поводився з тобою чесно, мав тебе за людину. Мені доводилось чути про тебе деякі дивні речі. Ніби ти застрелив кількох чоловік за подібних обставин. Але не вірив. Ну, якщо ти трохи пожартував зі мною, акуло, то сховай свою гармату. Сідаймо на Болівара і гайда звідси.
А якщо намірився стріляти, то стріляй, чорна твоя душа. На обличчя акули Додсона лягла глибока зажура. Ти навіть не уявляєш, Бобе, зітхнув він, як погано я себе почуваю від того, що твій гнідий покалічив ногу. Вираз його обличчя враз змінився. На ньому проглянули холодна лють і невблаганна жадність. Душа цього чоловіка на мить визирнула на поверхню, як визирає часом лихе обличчя з вікна поважного дому. Бобу Титбулу таки не судилося рушити далі. 45-каліберний кольт у руці його зрадливого друга оглушливо вистрілив, сповнивши гуркотом ущелину, і стіни її відгукнулися обуреною. А Болівар, мимовільний співучасник злочину, швидко поніс геть останнього з бандитської зграї, що пограбувала вечірній експрес. Коневі не довелося напружувати сили, щоб вести подвійний вантаж.